Це гідності зробила конституцію справжньою. Втім, поправки до неї внести охочі її Вечір добрий телеглядачам. Чи знаєте ви, що одна з сільських бібліотек на стрищині визнана кращою в області? Микола Бойків був там особисто. Будьте з нами і довідаєтеся першими. Найкращою в області визнано Дашавську читальню. Бібліотека в цьому селищі перемогла в конкурсі, який організував відділ культури Львівської обласної державної адміністрації ще на початку цього року. В ньому взяли участь дев'ять читалень району, а загалом кілька десят з усієї Львівщини. Переможцям на розвиток царини дали 15 тисяч гривень. За ці гроші купили сучасний комп'ютер та універсальний ксерокс. До конкурсу були вимоги. Аплікаційна форма була портфоліо, досвіди роботи. Треба було оформити, презентувати свою бібліотеку як найкраще, книжкові виставки, книжкові інсталяції, треба було представити грамоти, нагороди, які бібліотека отримувала. Ну і звичайно, тобто треба було показати свою роботу як в друкованому виді, так і в електронному. Селищний голова Держава, а також керівниця відділу культури Стрийської РДА, з добутками читальні пишаються. Цьому успіху завдячують працівникам. Бібліотеки. Приємно, що області ж так відчула дух бібліотеки в Дашаві, тому що це дійсно дівчата заслуговують. Заслуговують суд про це, тому що роботи тут кожного дня. кожен постійно масвітах я говорив, іде рух. От ви знаєте, сьогодні бачили, діти проходять і вже інтересуються літературою. Тут приємно, що сьогодні є така бібліотека, яка дає користь для дітей і взагалі для дорослих, для населення нашого селища. Дашавська бібліотека наша, одна з найкращих бібліотек, починаючи від приміщення закінчуючи творчою працею людей, і е, я хочу подякувати нашим працівникам, що мені здається, вони вас трошки сьогодні захопили тим, що ви побачили, і тим, що ви почули. Тому я в майбутньому побажаю, щоб ми ще не раз відкривали бібліотеки е, наші в районі і говорили про те, що книжка. Як і вчора, сьогодні і завтра, має мати дуже головну сутність в нашому розумінні, що вона повинна жити в нас вдома. що Ми повинні приходити сюди, повинні приводити наших дітей. А й справді захопили побаченим, бо в Унісон з вимогами часу працюють тут Христина Торос і Лідія Поприк. Це сучасне світле і затишне приміщення. Палац культури перебралися у 2009-му. Мають п'ять кімнат. Їх облаштували. Зізнаються, що мешканці села активно читають. Тут у бібліотеці проводять своє дозвілля. У фондах читальні понад 13 тисяч книг, газет і журналів. Активно ведуть громадську діяльність, часто організовують різноманітні творчі зустрічі, постійно займаються із дітьми. Найменшим пропонують забавки у спеціальній кімнаті, де дітки малюють, аплікують та розважаються. Зі старшими організували гурток, де творять своїми руками. Ми працюємо над тим, створюємо різні гуртки. Зараз працюємо над тим, щоб навіть, подумаємо, щоб створити такий клуб молодих мам, щоб також зацікавити їх долучити. Створили кімнату для дітей кожного місяця, декілька разів ми збираємося з читачами, де ми обговорюємо різні книги. У нас є творчі майстерні, де ми щось виготовляємо. І різні творчі акції також Дашавська бібліотека тісно співпрацює зі школою і двома дошкільними закладами. Усі події працівниці висвітлюють на новостворених сторінках читальні у Фейсбуці, працюють наповну, бо люблять книгу і свою роботу. За це їм і дяка. Тим часом вчора в центральній бібліотеці міста імені Маркіяна Шашкевича відбулася чергова творча зустріч. Її приурочили до 30-ліття з дня трагедії на ЧАЕС. До Страя на розмови із читачами приїхали Смеречинський, голова Львівської обласної організації Союз Чорнобиль України, один із авторів та упорядників книги Чорнобиль пам'ять. А також Георгій Черляц, інженер, що керував біороботами, людьми, яких відправляли епіцентр трагічних подій. Чорнобиль кривава незагоєна рана на серці нашої України, яка болить і кровоточить. і її наслідки. Ще будуть відгукуватись у наших серцях не одне століття. Тому тема нашої сьогоднішньої розмови непроста, складна, важка. Ми довго йшли до видання цієї книги. Було багато і об'єктивних факторів, і суб'єктивних факторів. І вже коли не було готові формувати матеріал, почалася війна на сході України і Відмінувала до тридцятої сама книга, що складається з п'яти розділів, про чорнобильців із Львівщини, їхні спогади та проблеми, які переживають нині. Що турбує сьогодні про пам'ять про загиблих на цей час? Уже понад дві тисячі осіб-ліквідаторів із наших країв померли. Правдиві історії, факти із розповідей постраждалих. «35 градусів, температура на дворі і два костюми. І Ще чорний костюм, який притягує сонце. Багато людей, наших хлопців, не витримували, свідомість втрачали. Потім у всіх нас з'явилися потнички від температури, які кровоточили, навіть не були зеленки, щоб замазити рано. У книзі багато матеріалів та архівних фотографій стріянина Левка Ріжка, ще одного ліквідатора, за його ініціативи в нашому місті й презентували цей підручник. Їхав я туди за аптекою на ліквідацію наслідка аварії. А коли вже нас серед ночі викинули. То за ніч я пробував пояснити, що ну, добре я буду за аптекою, Але ти признав дурний, що я з рентгену мав справу і розумівся. То нарано я вже став заступником командира зводу хімрозвідки. Організм трошки був адаптований, адаптований був по тим потрошка, що я тут стрію, нахапав тих рентгенів. І так і так живу. І... Псую людям нерви і здоров'я другим і собі в тому числі по сьогоднішній день. Найближчим часом книгу Чорнобиль пам'ять передадуть в центральній бібліотеці міста, де з нею й можна буде познайомитися. Четвертого училища хочуть такі ж стипендії, як ровесники, які вчаться у коледжі. Також діти пропонують відкликати нардепів, які не виконують обіцянки, які висловлювали перед своїм електоратом. Для цього пропонують внести зміни у законотворчі документи країни, які саме не знають, нині мали нагоду запитати та проконсультуватися у фахівців, які оперують документами державницького значення у своїй щоденній практиці. Працівники суду, поліції, виконавчої гілки... Дітей слухали уважно, вчителі ж розповідали про історію рідної країни, в якій вони планують удосконалити головний її документ. Ми будемо обговорювати, які назріли проблеми, питання. Спробуємо розібратися, чи є досконалою наша конституція. Які саме проблеми треба вирішити, щоб до профтехосвіти ставилися так само, як і до інших навчальних закладів? Я б хотів подумати над механізмом відкликання депутата народного Верховної ради, не цілої партії, а загалом не перевиборів. От конкретно депутат не влаштовує нас, і ми хочемо його просто відкликати. Як не в конституції не прописаний механізм, як відкликати певного депутата? Пропоную таку поправку внести до конституції адміністративний та студентський корпус на добру ініціативу проведення круглого столу представника координатора міжнародного центру перспективних досліджень Страянина Михайла Шмігельського відгукнулися одразу. Люди мають зрозуміти для чого для чого їм та конституція, щоб вони свої права можуть відстоювати так, відстоювати так, як робили це під час майдану, відстоювати, так як зараз це роблять під час антитерористичної операції, або про просто дотримуючись прав так і заставляючи так, щоб конституція працювала. Але для того, щоб конституція працювала, треба знати цю конституцію. Такі уроки пройдуть вже вже пройшли в коледжі, пройдуть 7 числа будуть в. П'ятій школі в восьмій школі по школах в другій школі в інших школах міста уроки правових знань такі своєрідні відбудуться. Такі уроки так само будуть в сусідніх районах. Михайло приніс з собою допоміжні інструменти: книги, флеєра, буклети, кольорові листівки. Усі вони з нанесеними логоштампами центру. Література стосується української конституції. Нагадаємо, її затвердили ще два десятиліття назад. Актуальності та народного духу. Документ, вважають учасники події, набув після Революції Гідності. Дійство, яке відбувалось на Майдані, засвідчило, народ на генетичному рівні передає демократичні цінності, які варто лише підтримувати і продукувати. Різдвяна свічка благодійна акція під такою назвою в країні проводиться останніх 13 років. Ініціює її Карітас Україна на світвечір та Різдво й свята, запаліть вогник, надії полум'я такої свічки зігріє всю вашу родину. Подарує надію, віру та любов, наповнить серце присутністю Христа в ньому. Бо ці свічки виготовлені руками особливої української молоді, декоровані представниками львівського карітасу. І люди, коли вони виготовляють свічку. Різдвяни, не завдякаючи, впадають вкладають власну душу. І таким чином цей вогник, який кожна сім'я, яка придбає різдвяну свічку, цей вогник у сім'ї, коли засвітиться, має кожній сім'ї прадати, що і вона в якийсь свій спосіб долучилася, щоб новонароджений Ісус також десь був відчутний у житті тих дітей чи тих сімей, які перебувають у скрутних обставинах у своєму житті. Свічки на різдвяні свята можна придбати у всіх греко-католицьких храмах Стрия та Стрищини. Головна мета акції це є привернути увагу у цій громадськості до проблеми дітей, незахищених соціально, а також зібрати кошти на їхню підтримку для того, щоб їм якось допомогти. Щоб вони, можливо, навіть якщо деколи розуміють, що вони є залишені всіма людьми, але вони, проте, є не залишені Богом. І десь через таке кризняна свічка є таким промінчиком світла і надії. Завтра чистий четвер. Пам'ятаєте? Готуйте ідеї, шукайте нас у центрі і озвучуйте їх на камеру. Одразу після відвідин місцевої поліклініки, де медики розкажуть нам про День Червоної стрічки. Вона є офіційним символом боротьби зі снідом. Наші напрацювання є в інтернеті. Номер телефону редакції не змінився. Повідомляйте про події, розповідайте цікаві історії. Побачимося завтра. Дякую, що додивилися. На завтра синоптики прогнозують дощ зі снігом. В день 3 градуси тепла, вночі 0. Вітер піде на західний 4-6 метрів на секунду.